Вітаю, друзі! З вами Олександр. І сьогодні у нас в гостях такий дуже рідкий гість. Я б сказав, що це перший гість від цієї компанії. Це компанія Ledlenser. Німецька компанія. Це налобний ліхтар Ledlenser H F шість R. Ліхтарі цієї компанії виробляються в Китаї для здешевлення виробництва. Щодо самої компанії Ledlenser, я до неї завжди відносився дуже скептично. Насамперед тому, що ліхтарі цієї компанії, як завжди, не мали і практично більшість і не мають стабілізації. Це раз. І по-друге, що більшість ліхтарів цієї компанії — це лінзовики. Так звані лінзовики. Звичайно, вони якісніше зроблені, чим лінзовики, які ви купите на ринку десь. Але все одно, друзі, це лінзовик. Тобто більшість цих ліхтарів працює по якому принципу? Ви розфокусували, навкруги у вас просто круг, такий круг із радужкою по краях. Або сфокусували, і це тонель. Звичайно, потім компанія стала робити рухомі тірлінзи, тобто в одному із положень світло було більш-менш прийнятне. І втрати світла не були такі катастрофічні, як у звичайного лінзовика. Але тим не менше, це все одно некомфортне світло. До речі, багато ліхтарів цієї компанії так і залишились саме такими лінзовиками. Хай там і рухома тір-лінза в більшості, звичайно вже. Чим зацікавив мене саме цей ліхтар? Тому що у нього комбінована технологія, тобто тут фокусування наполовину електронне, наполовину оптичне. Як це реалізовано, я вам розкажу. І це, мабуть, один із небагатьох ліхтарів від цієї компанії, які дійсно мені цікаві. Тож, друзі, ліхтар надходить ось такій величенькій коробці, доволі презентабельний, зроблений дуже красиво. Як бачите, тут отакі дані. До речі, ось тут є цікаві дані по самому ліхтарю. А саме, по режимах. Тобто тут двадцять люмен на двадцять п'ять метрів і на шістдесят годин двісті п'ятдесят люмен на вісімдесят метрів і шість годин. п'ятсот люмен сто сорок метрів на три години. І, звичайно, турбо, яке працює там десять секунд. Тому час на нього і не вказаний. Про що говорить нам такий рантайм, друзі? Що тут нема стабілізації. Звичайно, все не так катастрофічно. На багатьох, до речі, ліхтарях, особливо на ліхтарях для трейлранінгу, у більшості брендів стабілізації нема. Річ не про те, а річ насамперед, тут ми вже бачимо такий недолік, як великий розрив між мінімальним режимом і режимом середнім двісті п'ятдесят люмен.
От скажіть, друзі, нафіга такий режим? Ну зробіть сто п'ятдесят люмен, цього буде достатньо. Тоді наступний режим, не п'ятсот його робити, а зробити його триста п'ятдесят, наприклад. Тут хай вже буде двадцять, тут сто п'ятдесят, а тут триста п'ятдесят. І цього було б достатньо. І турбо можна зробити навіть менше. Навіщо на налобнику така величезна дистанція сто шістдесят метрів, скажіть, будь ласка. Тоді, яку ми бачимо наступну інформацію, що це п'ять тисяч сімсот кельвін, тобто це холодне світло, але не дуже холодне. Тобто воно так коливається. Це вже холодне, звичайно, але воно вже близько до нейтрального. І це добре, звичайно, друзі. Пиловодозахист ай пі шістдесят вісім, ну тобто це максимальний, тобто його навіть можна у воду занурювати, нічого йому при цьому не буде. Вбудований акумулятор на дві тисячі міліампер годин. От тут, розумієте, такий дисонанс. двісті п'ятдесят люмен і дві тисячі міліампер годин. Якби це був акумулятор на Nitecore сімдесят п'ятому, там двадцять один сімсот акумулятор на шість тисяч міліампер годин. І там такий режим був би, хоча там у них сто п'ятдесят, по-моєму, максимум, мінімальний режим. І там і двісті п'ятдесят було б нормально. Для двох тисяч міліампер годин це все-таки багатувато. Середній режим двісті п'ятдесят люмен. Зрозуміло, що такий ліхтар, скоріше всього, для кемпінга буде придатний умовно. Тому що двадцять люмен це все-таки дуже яскраве світло для кемпінга. Звичайно, тут є і червоне світло, воно приблизно трішки більше п'яти люмен. Тут не вказано скільки, ну, на око десь трішки більше п'яти люмен. Ось така, друзі, інформація. Також, звичайно, надходить інструкція. По-перше, це інструкція по безпеці. Тут нічого такого цікавого нема. Що робити можна, що не робити можна. І така інструкція в малюнках. По керуванню ліхтарем. Тобто тут мов не треба. Тут все вказано саме так, ви бачите, схематично. І це, мабуть, правильно. Така інструкція не завадить, до речі. Також, звичайно, надходить кабель. Такий проприєтарний, відразу скажу, магнітний кабель для зарядки даного гаджету. По-перше, кабель саме проприєтарний, акумулятор незйомний, і вам доведеться носити з собою кабель. Добре, зробили ви цей кабель.
Але скажіть, чому він цілий метр? Нафіга? Ну зробіть його, наприклад, двадцять сантиметрів. Цього було б більш ніж достатньо. Тому що якщо десь йти в подорожі, носити з собою такий здоровенний кабель. Або зробили б його роз'ємним із двох частин, наприклад. Кому не треба такий здоровенний кабель. Крім того, друга частина його це ю ес бі Type-C. Тобто під'єднуватися до Type-A можна тільки через перехідник. Це по-перше. По-друге, є такі зарядні пристрої, особливо потужні пристрої, які чомусь не хочуть заряджати оцей ліхтар із-за того, що тут саме порт Type-C. Ну окей, підібрати можна, звичайно. Моя претензія, основна претензія, це довжина кабеля і те, що він проприєтарний. Можна було зробити Type-C, звичайно. Зрозуміло, що його треба тоді якось захищати від води, але ж захищають другі компанії. Тепер, друзі, по самому ліхтарю. Ліхтар зроблений добротно. Тут нічого не скажеш. Якість дійсно, блін, хоч і виробляється він в Китаї, якість саме німецька. І там контроль якості зрозуміло, що йде з Німеччини. Зроблений просто шикарно. Тут придертись нема до чого. Мега міцний корпус, шикарне кріплення, дуже міцне, подивіться, який кронштейн, бачите? Дуже міцний. До речі, система нахилу зроблена дуже цікаво. Вона фрикційна і складається із таких пазів укріплені. Зараз підсвічу. Вон, подивіться, отам такі пази укріплені. Так. І там рухається ліхтар. На двох штифтах. Один штифт зверху, другий штифт і знизу. І рухаються вони синхронно. Зроблено шикарно. Ліхтар добре фіксується у будь-якому з положень, тобто е, зубчатій передачі, який є недолік є, що там ліхтар фіксується тільки тоді, коли попадає зубчик на ямку між зубчиками. Тоді ліхтар фіксується. Тут він фіксується в абсолютно будь-якому положенні. Із недоліків те, що кут нахилу не дуже великий. Звичайно, це можна компенсувати тим, що можна просто і зсунути ліхтар більше на лоба, і тоді ви зможете робити щось в руках. При роботі десь в аутдорі, коли ви йдете, ніяких проблем не виникає. Тільки при роботі в руках вам доведеться його трішки здвинути на лоба. Взагалі це невеликий недолік, так що це не будемо до цього так сильно придиратися. По кріпленню, як бачите, тут реалізувати саме тут неможливо було, і зробили такі вуха.
Вони міцні, до них претензій немає. Я не думаю, що вони там відіб'ються навіть при падінні, тому що це полікарбонат, я бачу, зроблений дуже шикарно. Тут без проблем. Ремінець дуже потужний, але відразу скажу, що цей ремінець дебільний. Давайте почнемо з того, що він регулюється відразу з двох сторін. Тобто, щоб мені його послабити, треба відрегулювати і одну сторону, і другу так розтягнути. Тобто від регулювання, як у інших ліхтарях, тільки з однієї сторони десь там якийсь роз'єм є, і ви там регулюєте. Тут відразу з двох місць треба регулювати. Це перша незручність. По-друге, у мене розмір голови шістдесятий. На голу голову, без головного убора, без шапки, оцей ліхтар налазить впритик. Тобто, якщо одягати на шапку, мені цей ліхтар просто не налізе. Ну, робили ви це кріплення, ну зробіть його трішки більше. Тому відразу на заміну. І я думаю, що багато зі мною хто погодиться, навіть у кого голова підійде під це кріплення. І те, що регулювати в двох місцях, багатьом це покажеться незручно. Звичайно, можна навіть зняти оцю лямку верхню, це нічого не змінить, тому що регулювати потрібно тут і тут. От ми зразу зараз і замінимо, і повернемось. Тож, друзі, тепер ліхтар виглядає ось так. Я взяв кріплення від Nitecore і просто закріпив його замість того. Тепер все зручно, одягається хоч на шапку, хоч без, і воно максимально просте, регулюється в одному місці. Чому не зробити було так, а видумувати якийсь велосипед новий, я не знаю. По корпусу, як я вже казав, тут все максимально класно зроблено. По-перше, оця частина, що ви бачите синя, це алюміній, тобто це не пластик. Ліхтар важить сто двадцять шість грам, і більша частина цієї ваги, я думаю, саме із-за оцього корпусу алюмінієвого. Це, звичайно, плюс. В нижній частині, що ми бачимо? В нижній частині ми бачимо індикатор. Тобто, коли ми натискаємо на кнопку, ми бачимо індикацію батареї. В даному разі те, що ви побачили, це батарея, тут чотирьохступеневий індикатор, зараз горять три ступені. Тобто він розряджений на одну четверту десь. І саме порт зарядки, той самий, що я казав, проприєтарний під такий магнітний кабель. Знизу також ви бачите систему регулювання, систему фокусування, тобто ось такий поворотний вимикач. Ми можемо плавно регулювати фокус. Той самий фокус, що я вам казав, це фокус саме змішаний, електронно-оптичний. Все це я вам покажу, звичайно. І з верхній частині ми бачимо кнопку керування. Тобто дві функції керування. Тобто ми керуємо ліхтарем і кнопкою, і оцим поворотним вимикачем. А тепер, друзі, подивимось на лицеву частину ліхтаря. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо аж раз, два, три, чотири діоди. Тобто оце діод червоного світла, той, що ви бачите, матовий. Оце діод ближнього світла. При повністю розфокусованому світлі він дуже схожий на звичайний лінзовик. На жаль, радужка є, але ця радужка з'являється тільки при повністю розфокусованому світлі, і вона не так яскраво виражена. Тобто в аутдорі її не помічаєш зовсім, і це добре. Оце дальнобійний діод і є діод середнього світла. І коли ви ліхтар фокусуєте, при цьому відбувається комбінація із цих діодів, який більше загорається, який менше. Все це я вам зараз покажу. Зараз спробую це показати, щоб не світити саме в камеру. І тепер дивіться, я фокусую. Зараз максимально сфокусоване світло. До речі, бачите, коли максимальне положення, він два рази мигає, показує нам, що це крайнє положення. Тоді фокусуємо, дивіться, вмикається вже середній діод. Далі він більш яскравим становиться, дальній тухне. І в самому кінці вмикається діод ближнього світла. Надзвичайно цікава система керування. І ця система, друзі, мені подобається. Звичайно, вона не наскільки шикарна, як у Nitecore сімдесят п'ятого, але тим не менше, вона дуже оригінальна і дуже дієва. Вона дійсно працює і працює шикарно. За цю систему можна похвалити цей ліхтар. Так, по світлу відразу скажу, забігаючи наперед, що він поступається тому ж Nitecore сімдесят п'ятому. Але світло у нього дуже цікаве. Тобто я вам показав фокусування, тепер вам покажу саме керування ліхтарем. Тобто керування з допомогою кнопки. Коротким натисканням на кнопку ви вмикаєте ліхтар на режимі і фокусуванні, яке було у пам'яті. Тобто на якому останньому режимі він вмикався, як ви його відрегулювали, так ви його і ввімкнете. Тобто присутній режим пам'яті. Є п'ятисекундний таймінг, тобто коли пройшло п'ять секунд, ми можемо вимкнути ліхтар також коротким натисканням. І після п'ятисекундного таймінгу цей режим запам'ятався. Будь це режим білого світла, червоного світла, сфокусований, розфокусований, все це запам'ятовується ліхтарем. Тут є і плюс, і мінус. Я розкажу про це пізніше. Зараз розкажу далі, як працює ліхтар. Тобто, оце мінімальний режим. Наступний режим – це режим середній. І ще наступний режим – це максимальний режим п'ятсот люмен. Тобто три режими. І тепер дивіться, от на п'ятсот люмен він побув, я його вимикаю, п'ятисекундний таймінг пройшов. І тепер він вмикається також на максимальному світлі.
І хоч з вімкненого чи з вимкненого ліхтаря, подвійним натисканням ми можемо викликати турбо. Якщо при цьому ліхтар був на якомусь режимі, то після одного натискання ми повернемось на цей режим. Якщо він був вимкнутий, як бачите, він просто вимикається. Якщо я попрацював ось так, і мені потрібно перемкнутися, скажімо, на середнє світло. Ось він зараз попрацював, тобто я його вимкну у пам'яті максимальний режим. Тобто, що мені треба зробити, в чому незручність? Щоб перейти на середнє світло, мені потрібно вімкнути, тоді вимкнути, тоді включити його на мінімальному, і тоді я тільки доб'юся до середнього світла. І, чесно кажучи, краще б його зробили без пам'яті в цьому разі. При такому способі керування краще б було б все-таки без пам'яті. Так, так як робить це Petzl. Ну окей, ми користуємося в основному саме середнім режимом. Ми його там сфокусували, наприклад, ось зараз він зараз наполовину сфокусований. От давайте ми його сфокусуємо практично максимально. Сфокусували, вимкнули. На, при наступному вмиканні вмикається те саме фокусування і той самий режим. І знову ж таки, щоб перейти мені на мінімальний режим, потрібно, дивіться, спочатку вимкнути ліхтар, потім вімкнути, потім через високий режим вимкнути і вимкнути тільки тоді мінімальний режим. Звичайно, є інший спосіб. Цей режим зараз у пам'яті, але мені потрібен мінімальний режим. Щоб йти, не йти через високі режими, я можу зробити наступне. Тобто, дивіться, я вимикаю із середнього режиму. Потім для того, щоб вімкнути мінімальне світло, мінімальний білий режим, я спочатку утримую, отримую червоне світло і також тут же утримую ще раз і отримую мінімальний білий режим. Отак простіше до нього добитися. Але цей режим я отримую розфокусованим. Тобто в такому разі він не запам'ятовується, і я отримаю зараз розфокусоване світло, тобто його потрібно буде знову фокусувати. Ну, це невелика проблема. Головне, що я добрався до мінімального світла ось таким саме способом, тобто через червоний. І в цьому, звичайно, є така незручність. Я вважаю, що тут пам'ять зайва. При такому керуванні ліхтарем пам'ять зайва. І як ви зрозуміли, з вимкнутого ліхтаря або із білого світла утриманням ми вмикаємо червоне світло. Воно також запам'ятовується, і в наступний раз ви вимкнете саме з червоного світла. Зараз ви скажете, що я розніс його, по суті, в пух і прах. Але насправді ліхтар мені сподобався. Тобто, якщо замінити ремінець, пристосуватись до його керування і е, пробачити йому деякі недоліки світла, то взагалі дуже класний ліхтар. Тож, щоб побачити світло, друзі, давайте підемо в аутдор і подивимось, власне, як він світить.
Тож, друзі, щоб показати вам на стіні, мені довелося підійти практично в упор. До речі, те, що ви зараз бачите радужку, яку я, до речі, дуже не люблю, це на самому широкому фокусуванні, і її практично не видно в аутдорі, що слава Богу. І вона навіть на стіні, бачите, так зникає. І я підійшов десь буквально тут сантиметрів десять, тому що оця заливка доволі широка. Як ви розумієте, це розфокусований режим. Підходжу знову ближче, щоб показати, як виглядає фокусування. Ну, дуже важко показати навіть на малому режимі. Спробую. Тобто, ось дивіться, якщо розфокусовано, то ось так. І ці рамки залишаються практично такі самі, бокові рамки. На жаль, вони різко окреслені. Хоча це доволі широка, широка рамка. Тоді починаємо фокусування. Дивіться, з'являється ось такий хотспот. Так, фокусується, фокусується. І під кінець у ньому він розширяється, цей хотспот, бачите? Дивіться. Цей хотспот розширяється. І в ньому з'являється ще один хотспот. І він трішки звужується. Оце самий сфокусований режим. Як бачите, радужка зовсім пропала. І таке фокусування на території виявилося дуже непоганим. Повністю, повністю розфокусованим я не користуюсь. Воно незручне зовсім, ні близько, ні далеко. Я думаю, що треба було рамки трішки звузити фокусування. Червоне світло ліхтаря – це практично п'ять люмен, я думаю. Може, трошки більше. На стіні червоне світло виглядає ось так. Я думаю, тут трішки більше п'яти люмен. Тож, друзі, та сама дев'яностометрова територія. Зараз я вам покажу фокусування ліхтаря на цій території. Тобто, як виглядить будова світла. Якщо повністю розфокусувати, зараз розфокусуємо. Ось так. Оце повністю розфокусоване світло. Від ніг приблизно метр двадцять, нижня частина. Сліпої зовсім зони тут немає, деяке освітлення все-таки є. По боках ось так. І починаємо фокусувати. Подивіться, як з'являється хотспот отакий. Потім цей хотспот іде далі.
І ось так. В даному разі ввімкнутий режим двісті п'ятдесят люмен, це середній режим. Я вважаю, що він занадто потужний, але, можливо, комусь сподобається, що він саме такий потужний. Тому що практично я зараз бачу об'єкти на відстані дев'яносто метрів. Це при повністю сфокусованому світлі. І фокусування, до речі, практично без артефактів. Подивіться, на протязі всього фокусування, на відміну від звичайної оптики, оптичного фокусування, артефактів нема. Ще раз подивіться, як він фокусується. В принципі, така будова світла мене повністю влаштовує. Хоча саме це повне розфокусування я, мабуть, прибрав би десь до отак ось. До таких рамок приблизно. Щоб це було граничне значення. І це було б саме краще. Тут трішки такий дуже широченний хотспот є, і цього було б достатньо. Ну, можливо, комусь треба повністю розфокусоване світло. А тепер, друзі, по режимах. Це мінімальний режим. Зараз я світло сфокусую. До скількох воно дістане, зараз побачимо. Десь п'ятдесят метрів освітлює, якщо у повністю сфокусованому стані. І це не якийсь колодязь, це не якась точка, а це просто і широке є світло, і доволі такий широкий хотспот. Ну, а двісті п'ятдесят люмен ви вже бачили, що максимально він повністю сфокусоване світло, ось так, дістає до дев'яноста метрів. Це вже середній режим туди дістає. Максимальний режим це п'ятсот люмен. Як бачите, вже дістає на цю всю територію, повністю освітлює. І тепер із абсолютно любого режиму, із вимкнутого ліхтаря також, як я вже казав, ми можемо ввімкнути турбо. Режим турбо, як бачите, освітлює все повністю вже, цю територію прямо заливає. Але, бачите, є step-down. Тобто він деякий час попрацював, по-моєму, десять секунд. І все, step-down до режиму, на якому був, а був він на низькому режимі. Я вважаю, що ці вісімсот люмен при двохтисячній батареї вони зайві. Тому що вже середнього режиму вистачає практично на все. Як я бачу, друзі, користування цим ліхтарем, двадцять люмен, звичайно, малувато для того, щоб повноцінно користуватися цим ліхтарем, якщо ви десь ходите, наприклад, при периферійній засвітці, де є ліхтарі, там добивають із периферії іще. Якщо в повній темряві, то навіть цих двадцяти люмен достатньо. Але взагалі ви будете користуватись в основному середнім режимом. Тобто ось зараз ввімкну його.
Оце середній режим. Це двісті п'ятдесят люмен. Звичайно, це трішки багато. Але як ним користуватись, я думаю, що це десь отака ось фокусовка. Не повністю сфокусоване світло. Воно буде вам максимально комфортним. І воно дійсно комфортне. Тим більше, що при цьому дещо виростає навіть бокова засвітка. Тобто тут ще периферія додається, ще більше. І дуже зручно ходить при такому світлі. Якщо вам потрібно ввімкнути турбо ненадовго, ви можете просто подвійним кліком вімкнути турбо і одним кліком повернутись знову на середній режим. Тож, в цілому, друзі, ви зрозуміли, що світло цього ліхтаря мене зовсім влаштовує. Але, друзі, є одне але. Тобто, якщо порівняти із True Vision від Nitecore, то він все-таки поступається цьому світлу від Nitecore. А чим саме, я покажу. Подивіться, периферія. Так, вона тут достатньо, є там додаткова периферія, все таке. Але все ж вона, як би вам сказати, якась різка, бачите? Ось така. Різка. І до того ж, вона недостатньо насичена десь за цим кругом, за другим кругом. Щоб трішечки-трішечки вона більша була. Щоб порівняти, я вам покажу зараз з True Vision. Тож, друзі, шістдесятий Nitecore із системою True Vision. І подивіться, як тут ця периферія побудована, бачите? Вона йде далі і вона плавна, розумієте? От саме це, саме це у True Vision краще. А центр, друзі, центр плюс-мінус схожий у них. Якщо сфокусувати правильно Ledlenser, то світло буде таке ж саме. Практично True Vision я вважаю ідеальним світлом для налобного ліхтаря. Тож, друзі, хоч що хочу додати до тестів світла. Що сподобалось, що ні. Сподобалось те, що він фокусується більш-менш правильно. Артефактів я не помітив, як у звичайного лінзовика. І це добре. Із мінусів те, що дещо недостатня периферія. Ви знаєте, що я не дуже люблю і просто широке світло, тобто розфокусоване повністю. Річ у тому, що е, я не люблю, коли і надто мала периферія. Оце є недоліком, звичайно. Він не критичний, тобто це просто сприймається як на периферії, як трішки недостатньо світла, і все. А так, взагалі, по світлу ліхтар сподобався. <clears throat> Сумарно, щодо ліхтаря, ліхтар, як я вже казав, мені сподобався. Саме цією системою фокусування, тим, що у нього алюмінієва частина ця передня. Ремінець можна поміняти. В мінусах по акумулятору, що він вбудований, звичайно, і що в нього такий занадто довгий проприєтарний кабель, який потрібно носити з собою.
І це, друзі, моя власна думка. Тобто це моя суб'єктивна думка, правда, підкріплена деяким досвідом по ліхтарях. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі. Вітаю, друзі! Надзвичайний цінопад в мережі Атлантмаркет. Вже з тринадцятого по двадцять третє листопада на всіх сайтах мережі стартують величезні знижки, а з двадцять третього і до кінця місяця Чорна п'ятниця. Гарна новина! Купіть товари по мегавигідних знижках та додайте до них десятипроцентну знижку по промокоду FonaristS і отримайте товари по значно меншій ціні. Перелік сайтів мережі Атлантмаркет та промокод на додаткову знижку ви знайдете під цим відео.